Всіх вітаю! До вашої уваги огляд нових товарів з промгрупи А Т Б. Акційні ціни будуть діяти з третього по дев'яте січня. Приємного перегляду! Ось така тарілка десертна кругла, скло керамічна, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, ціна тридцять дев'ять дев'яносто. Тарілка обідня, кругла, скло керамічна, діаметр двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів, ціна сорок два дев'яносто. Салатник склокерамічний, діаметр вісімнадцять сантиметрів, коштувати буде шістдесят дев'ять дев'яносто. Форма для випікання з жароміцного скла два вісімдесят п'ять об'єм літри, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось така чашка керамічна, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Салатник керамічний діаметром чотирнадцять сантиметрів. Є різні кольори, ціна за одиницю шістдесят дев'ять дев'яносто. Килимок під гаряче, прямокутний, розмір сорок п'ять на тридцять сантиметрів, ціна сорок чотири дев'яносто. Кришка скляна універсальна, діаметр двадцять, двадцять два, двадцять чотири та двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім сантиметрів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень за одиницю. Ось такий набір пластикових боксів нуль п'ять літри, один і два літри та два з половиною літри в асортименті. сто дев'ятнадцять гривень за набір із трьох контейнерів. Кошик пластиковий господарський шість і п'ять літрів об'єм. Ціна сорок чотири дев'яносто. Ось такий органайзер косметичний для ватних дисків та паличок. Його розмір чотирнадцять і п'ять на десять і п'ять на дванадцять і п'ять сантиметрів. А коштувати буде сто двадцять дев'ять гривень. Помпа Економ Плюс Європак сто тридцять гривень, сто тридцять дев'ять гривень за одиницю. Ковдра бавовна, розміри сто сорок на двісті п'ять сантиметрів, а ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Ось такий килимок для ванної кімнати, його розміри сорок на шістдесят сантиметрів, знижка двадцять дев'ять відсотків, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Чохол для прасувальної дошки сто відсотків бавовна, розміри сто сорок на п'ятдесят сантиметрів, ціна за одиницю сто дев'яносто дев'ять гривень. В наявності ось така сушарка з бічним кріпленням, розміри п'ятдесят п'ять на тридцять три сантиметри, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Комплект зимової чоловічої натільної білизни, є різні розміри, знижка тридцять три відсотки, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень за комплект. Труси чоловічі, ціна сімдесят чотири дев'яносто.
Капці чоловічі кімнатні, розміри сорок один сорок п'ять, ціна сто сорок дев'ять гривень за пару. Та ось такі капці жіночі кімнатні закриті, розміри від тридцяти шести до сорока одного, ціна сто дев'ять гривень за пару. Навушники вакуумні з мікрофоном та кнопкою управління сорок дев'ять дев'яносто всього-навсього коштують. Ось такий ліхтарик налобний, живлення від двох батарейок, ціна шістдесят чотири дев'яносто. Світильник нічний світлодіодний сто дев'яносто дев'ять гривень за одиницю. Мастило синтетичне силіконове сто п'ятдесят мілілітрів об'єм, коштувати буде вісімдесят два дев'яносто. Органайзер для багажника підвісний, його розміри сто сім на тридцять один сантиметр, а ціна сто тридцять дев'ять гривень. Крем-бальзам, стійка для волосся. Фітолінія в асортименті тридцять сім дев'яносто за одиницю. Ось такі бомбочки для ванни з іграшкою динозавром всередині. Ціна їхня п'ятдесят сім дев'яносто. Набір резинок для волосся сорок штук в наборі, ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Гребінці ось такі по п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Та підгузники Huggies, є різні розміри і ціни, відповідно, подивіться. Гарна знижка сорок чотири відсотки на серветки вологі дитячі від торгової марки Super Baby. З двадцять чотири п'ятдесят ціна за сто двадцять штук в упаковці. Папір туалетний від торгової марки Зева, ціна шістдесят дев'ять дев'яносто, чотири штуки в упаковці. Пластилін вісімнадцять кольорів, вісімдесят дев'ять дев'яносто за упаковочку. Фарби гуашеві дванадцять кольорів, ціна вісімдесят п'ять дев'яносто за одиницю. Ось такий набір стікерів в асортименті по двадцять чотири дев'яносто. Набір кольорового паперу формату А чотири сорок дев'ять дев'яносто за набір. Набір для розпису, розмір сорок на п'ятдесят сантиметрів, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Гра настільна в асортименті, м'які пазли п'ятдесят дев'ять дев'яносто за одиницю. Ось такі набори іграшкових фігурок лол в асортименті триста шістдесят дев'ять гривень за набір. Іграшка-сюрприз, м'яка колекційна іграшка-сюрприз. Ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось такий набір іграшковий, ціна триста сімдесят дев'ять гривень. Іграшка дитяча, автомобіль-позашляховик, інерційний, ціна сто дев'ятнадцять гривень за одиницю. Ось такі машинки металеві по сімдесят одну гривню дев'яносто копійок. Книга, серія пазли з малюнками по дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Також такі книги є, ціни подивіться. І ось такі є як для маленьких, як і старших дітей. Зошити для нотатків на дванадцять аркушів в клітинку по п'ять дев'яносто та зошит на вісімнадцять аркушів є і в лінію і в клітинку по дев'ять дев'яносто. Ось такі зошити загальні на шістдесят аркушів тридцять шість дев'яносто та зошит загальний формату А чотири на дев'яносто шість аркушів в клітинку буде коштувати сто дев'ять гривень. А на цьому в мене все. Дякую за те, що дивились це відео. Підтримайте лайком, коментарем та до побачення.